Вітаю, шановні 10 класи. Ми з вами розпочинаємо вивчення другого розділу «Права і свободи людини». Сьогодні права людини – це проблема, яка перебуває в центрі практичної діяльності міжнародного співтовариства. Тому ми і вивчимо цей розділ. Почнемо ми з поняття людської гідності та прав людини і рівності, рівноправності, охорони і захисту людської гідності. Для початку попрацюємо над ось таким завданням. Відповідно до указу Президента України номер 877/2014 про День гідності та свободи від 13.11.2014 року цю пам'ятну дату утверджено з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного майбутнього поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в історії України початку 21 століття. Це відзначається 21 листопада. У зв'язку з якими подіями в Україні було запроваджено ця пам'ятна дата? Як ви розумієте зміст і значення Дня гідності і свободи для громадян України? І як ви вважаєте, що таке людська гідність? Гідність є, по суті, основою прав людини. Людство, що пережило бійню двох світових воєн, безліч кровавих локальних конфліктів і жорстокі диктатури, дійшло висновку, що не може бути миру і злагоди на землі, не можуть бути організованого цивілізованого життя без поваги до людини, її прав, свобод і потреб та її гідності. Нова Україна, яка здобула незалежність на зламі століть, проголосила, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються як найвища соціальна цінність. Основною межею прав людини є право іншої людини. І тут, до речі, треба сказати, що на сьогодні загальноприйнятого визначення прав людини у нас не існує. Одним з основ прав людини є гідність. Гідність – це, в першу чергу, моральна риса, яка відображає унікальну, неперевершену цінність людини. Теж немає такого загальноприйнятого визначення. Дуже важко дати визначення цьому поняття мовою науки, філософії або юриспруденції. Втім, кожна людина може відчути і зрозуміти суть гідності, коли до неї чиниться тиск. Для того, щоб зрозуміти витоки концепції прав людини, важливим є розуміння поняття людської гідності. Людська гідність – це цінність, яка визначає самодостатність людини, можливість реалізовувати власний потенціал. Людська гідність є невід'ємним особистим немайновим правом кожної людини, а особиста гідність – станом усвідомлення особою власної цінності в суспільстві. Не дивно, що з розвитком людства, розширенням поняття гідності і поширенням її на дві її дії на різні верстви населення, зростає перелік і обсяг основних прав і свобод, що охоплюють нові сфери життя людини. Так виникали політичні, економічні, культурні та соціальні права. Так само зараз ми спостерігаємо виникнення нової групи прав, колективних, таких як право на мир і право на розвиток, а також прав, пов'язаних з соціобіологічною сутністю людини, гендерними стосунками та медико-біологічними науками. Усі міжнародні документи з питань прав людини ґрунтуються на понятті людської гідності, проголошеної в Загальній декларації прав людини. Людська гідність – це сукупність моральних, світоглядних, професійних якостей людини, які дають їй підстави для самоповаги і усвідомлення своєї суспільної місії. Для того, щоб ми закріпили своє розуміння гідності, ми попрацюємо ось над цими висловлюваннями і надамо відповідь, які ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, зупиніться, прочитайте і дайте відповідь на запитання, які є. Близькою до гідності категорією, що також відображає моральну цінність особистості, є честь. Близькі за значенням вони, проте, мають важливі смислові відмінності. Честь як моральний феномен – це передусім зовнішнє суспільне визнання і схвалення вчинків людини, її досягнень, що виявляються в репутації, авторитеті чи славі. Тому почуття честь, внутрішньо властиве особистості, пов'язане з прагненням домогтися високої оцінки з боку інших, похвали, популярності. Гідність дозволяє людині відчувати себе потрібною і корисною суспільству. Як моральна категорія, гідність – основна цінність, що передбачає шанобливе ставлення особистості до себе і як наслідок до інших, тому що повага до інших – це один із проявів цієї якості. Суспільство гідних людей – це мета розвитку кожної держави. У суспільному житті гідність людини має свій прояв виконувати відповідально доручену роботу, почуття патріотизму, обов'язок щодо своєї держави, обов'язок перед батьками, дітьми, якісно виконуватиме тільки людина, яка має почуття власної гідності. Людська гідність нерозривно пов'язана з унікальністю кожної людини. Кожен і кожна з нас володіє думками, почуттями, особистими якостями, а отже і цінністю завдяки своєму існуванню. Саме тому дуже важливо захищати людську гідність. Права людини, в свою чергу, є універсальними для представників усіх держав, релігій, культур, націй, і вони захищають нас від неправомірних дій або бездіяльності, що принижують людську гідність. Незалежно від того, якою є людина, доросла чи дитина, чоловік чи жінка, здорова чи особа з інвалідністю, представляє ту чи іншу расу або релігію, багата чи бідна, усі користуються універсальними правами. Водночас, права людини є індивідуальними і належать кожній людині, оскільки вона є особливістю.
Важливим для забезпечення людської гідності є поняття рівність, і воно є другою фундаментальною цінністю концепції прав людини. Якщо ми кажемо про гідність і про рівність, то тут треба звернути увагу до загальної декларації прав людини. В статті 1 ми бачимо: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю, повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. Стаття 2. Кожна людина повинна мати всі права і свободи, проголошені в цій декларації, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового стану або іншого становища. Крім того, не повинно проводитись ніякого розрізнення на основі політичного, правового або міжнародного статусу країни або території, до якої людина належить, незалежно від того, чи є ця територія незалежною, підопічною, несамоврядною або як-небудь інакше обмеженою у своєму суверенітеті. Людська гідність нерозривно пов'язана, звичайно, з унікальністю. В свою чергу, людська гідність як прояв внутрішньої сутності людини і одна з основних її моральних цінностей є основою природного права. Сутність цього права коріниться в природі людської особистості. Для того, щоб залишатися людиною, особа не лише повинна мати право на збереження самої себе, власної гідності, а й поважати гідність інших людей. Це досягається, зокрема, усвідомленням не тільки своїх прав, а й обов'язків. Людська гідність розглядається як така базова цінність, крізь призму якої повинні сприйматися інші загальнолюдські і правові цінності, такі як свобода, справедливість і рівність. Тому людська гідність є тим чинником, що формує гармонію в межах норм права. Щодо позитивного державного права, то воно може бути ефективним регулятором суспільних відносин лише в тому разі, коли ґрунтується на засадах природного права. Таким чином, людська гідність – основа природного права та вихідна ідея формування позитивного права в правовій державі. Поняття невід'ємної, врожденної людської гідності є основним поняттям концепції прав людини, що походить із самої сутності людства, і права людини не можуть гарантувати справедливість чи добробут. Вони захищають від приниження людської гідності, яка є першою цінністю, що лежить в основі концепції прав людини. Як я сказав, другою фундаментальною цінністю концепції прав людини є рівність. Держава не повинна і не може когось виокремлювати. Державна влада покликана забезпечити хоча б мінімальні умови всім, хто перебуває під її юрисдикцією, щоб вони могли жити з почуттям людської гідності.
Це є дуже важливим для людської гідності. Сучасна концепція прав людини визнає рівність як поняття, як принцип, за яким усі суб'єкти права мають рівні юридичні права, незважаючи на вік, стать, расову приналежність, національність, політичні та релігійні переконання та майновий статус. Принцип рівності закріплений в усіх основоположних міжнародних документах у сфері прав людини та в більшості демократичних конституцій. Розгляньте, будь ласка, графічні зображення. Подумайте, чи є тотожним поняття рівність і рівноправність? І виберіть із запропонованих те зображення, яке підтверджує вашу думку, і поясніть, чому ви так зробили. В свою чергу, ви повинні розуміти, що рівність і рівноправність – це не тотожні поняття, а тісно вони взаємопов'язані. Рівність є ширшим поняттям, і в даному випадку, ніж рівноправність. Якщо ми кажемо про це зараз. Прошу. Конституційний принцип рівності особи складається з двох елементів – це рівність прав, свобод і обов'язків, рівноправність і рівність всіх перед законом. Протилежним до поняття рівності є поняття нерівність, тобто неоднакове ставлення до людей. Якщо це ставлення пов'язане з приналежністю людини до певної групи, меншини, то необґрунтоване обмеження прав і свобод людини називають дискримінацією. У сучасній концепції прав людини застосовується принцип недискримінації, що означає не тільки рівноправне ставлення та відсутність дискримінації, але й створення додаткових умов та середовища, де людина могла б реалізувати свої права. Наприклад, для людини з інвалідністю побудувати пандуси для доступу у важливі для забезпечення потреб місця та установи, бо інакше вона не може реалізовувати більшість своїх прав. Ну, тут зупиніться, будь ласка, і опрацюйте три ситуації і визначите, чи забезпечується в наведених ситуаціях принцип рівності. І поясніть, чому це так. Гідність, як і честь кожної людини, охороняється та захищається, причому як на міжнародному, так і на внутрішньому рівні. В даному випадку цінність прав людини, гідність, індивідуальність, рівність стали визначальними у суспільному житті не одразу. Для їхнього забезпечення і реалізації людство подолало непростий шлях страждань та боротьби. У минулому в багатьох правах відмовляли рабам та представникам нижчих класів і іноземцям. Зокрема, Декларація незалежності США проголошувала рівність усіх людей у гідності та правах, але коло всіх людей було доволі обмеженим. До нього не входили жінки, діти, темношкірі та навіть італійці з ірландцями. Лише через 100 років боротьби з темношкірі американці були звільнені від рабства, та майже через 200 років позбулися принизливих законів, якими закріплювалась їхня дискримінація. В освіченій Європі жінки століттями боролись за рівність з чоловіками в правах.
1907 року вперше в світі жінки були обрані до законодавчого органу Сейму Фінляндії. Німкені отримали право голосу лише в 1918 році, а англійки – в 1928. У Франції жінки отримали можливість голосувати на виборах лише 1946 року. До 1971 року Швейцарія відмовляла своїм громадянкам у праві обирати і бути обраними. В деяких кантонах голосувати на місцевих виборах швейцарки змогли лише після 1991 року. Гітлерівська Німеччина позбавляла на законодавчому рівні прав людей з фізичними вадами та психічними розладами, гомосексуалів, ромів та євреїв. Закони Радянського Союзу дозволяли ув'язнювати та знищувати тих, хто не погоджувався з офіційною ідеологією. Така ситуація наявна і сьогодні у деяких країнах світу, наприклад, в Північній Кореї. У деяких теократичних країнах утискають права представників недомінуючих конфесій, а за відступ від офіційної релігії людині може загрожувати навіть смерть. Держава повинна гарантувати і охороняти людську гідність, установлюючи відповідні механізми, за допомогою яких кожен може захистити гідність і честь. Так, відповідно до статті 3 Конституції України, честь та гідність людини визнаються вищими соціальними цінностями. А стаття 28 Основного закону гарантує, що кожен має право на повагу до його гідності. Стаття 297 Цивільного кодексу України також закріплює право на повагу до гідності та честі. Право на повагу та гідності складається з таких складових частин, як право на гідність, право на недоторканність гідності та право на захист гідності у випадку порушення. Право на гідність – це особисте немайнове право фізичної особи на власну цінність як особистості, право на усвідомлення цієї цінності і усвідомлення значущості себе як особи, що відіграє певну соціальну роль у суспільному житті. Право на недоторканність гідності полягає у забороні здійснювати будь-які дії, якими може бути порушено це особисте немайнове право. Найчастіше право на честь та гідність може порушуватись поширенням недостовірної інформації. При цьому неважливо, яким способом здійснюється поширення інформації. Основним є те, що ця інформація стосується певної особи і була викладена недостовірно і порушувала це право. До інших способів порушення права на честь і гідність належать такі, як вчинення певних незаконних насильницьких дій над особою, наприклад, катування, жорстке нелюдське або таке, що принижує людську гідність поводження та покарання, примусові медичні досліди та експерименти. За такі порушення законодавство України передбачає кримінальну відповідальність.
Право на гідність зафіксовано також в Загальній декларації прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН в Парижі 10 грудня 1948 року. В ній вперше були сформульовані ті права, які повинні мати кожна людина, а особливо ті, які закріплюють гідність і цінність людської особи. Цей документ став найавторитетнішим джерелом міжнародного права, а день його прийняття був визначений як Міжнародний день прав людини. Загальна декларація прав людини, до речі, згідно з книгою рекордів Гіннеса, є документом, який перекладений найбільшою кількістю мов у світі. Право на захист людської гідності та її зміст продовжує розвиватися і знайшли своє відображення в низці міжнародних документів. Так, Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод від 4 листопада 1950 року розглядає реалізацію прав людини і основних свобод як один із засобів досягнення більшої єдності між народами Європи. Конвенція забороняє піддавати будь-кого катуванню або нелюдському чи такому, що принижує гідність, поводженню або покаранню. Як основа прав людини, людська гідність вперше згадується в заключному акті Наради з безпеки та співробітництва в Європі від 1 серпня 1975 року. Зокрема, в статті 7 визначено, що держави-учасниці будуть заохочувати та розвивати ефективне здійснення громадянських, політичних, економічних, соціальних, культурних та інших прав і свобод, які всі витікають з гідності, притаманної людській особистості, і є істотним для її вільного та повного розвитку. Демократичні держави законодавчо встановлюють та гарантують виконання норм, що дозволяють людині бути впевненою у своїй суспільній цінності. Ці норми передбачають забезпечення поваги і від інших людей, і від державних органів та посадовців. Для захисту людської гідності чинне законодавство України забороняє фізичне покарання. Кримінальне право України не містить покарань, які б передбачали мордування, нанесення тілесних ушкоджень чи завдання фізичного болю, або були спрямовані на приниження честі і гідності людини. Також забороняються будь-які сумнівні твердження щодо моральних якостей людини без надання доказів у разі таких звинувачень. Українське законодавство встановлює відповідальність за наклеп, тобто поширення неправдивих чуток, що ганьблять іншу людину, а також за образу людської гідності. В Україні кримінальна відповідальність за наклеп була вперше передбачена в статті 125 Кримінального кодексу 1960 року. Однак з прийняттям 2001 року нового Кримінального кодексу відмовились від криміналізації цього діяння. Громадяни України, щоб захиститись від поширення неправдивих відомостей про свою честь, гідність і ділову репутацію, звертаються до цивільного судочинства до статті 277.
Тепер давайте ми подивимось, будь ласка, на топ-10 ознак, за якими найчастіше дискримінують людей в Україні. Подумайте, чи стикались ви в своєму житті з випадками дискримінації, якщо так, то якими саме були її причиною, які соціальні групи в нашому місті є сьогодні найбільш вразливими до дискримінації? Поясніть, чому ви так вважаєте і які висновки можна зробити за результатами досліджень. Взагалі питання прав людини, основних свобод, демократії, верховенства закону мають міжнародний характер, оскільки їхнє дотримання – одна з основ світопорядку. У правах людини відображені найважливіші загальнолюдські цінності, якими повинен володіти кожен індивід, ким би він не був і де б він не проживав. Вони універсальні, тобто є надбанням кожного, неподільні, взаємопов'язані і взаємозумовлені. І з ними ми протягом цього року будемо вивчати. Тобто гідність і честь, безумовно, мають власну цінність, оскільки вони є похідними від природи самої людини. У сучасній моральній та політико-правовій свідомості гідність і честь людини визнано основоположними цінностями демократичного суспільства. Тому порушення гідності та честі викликали відповідне до уявлень людей різних часів адекватне суспільне реагування і завжди були і залишаються оберегом захисту як з боку моралі, так і з боку права. У наш час ми спостерігаємо зростання впливу ідей гуманізму в міжнародному житті і житті народів нашої країни. Усвідомлення цієї тенденції владою нашої країни дозволяє уникнути серйозних конфліктів між різними прошарками населення та націй, докладати максимум зусиль, щоб спрямувати відносини між людьми в цивілізоване русло. І якраз для цього в громадянській освіті ми детально розглядаємо права людини. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте щось одне і до зустрічі на наступному уроці.